Сидоренко Руслан Петрович, позивний Рам. Сидоренко Руслан Петрович народився 26 травня 1977 року в старовинному місті Глухові Сумської області, де і промайнули його дитячі та юнацькі роки. У 1995 році закінчив Глухівську середню школу номер 2, а у 1999 році здобув вищу освіту у Глухівському державному педагогічному університеті імені Олександра Довженка. З 1999 по 2000 роки Руслан Петрович проходив строкову службу у Збройних силах України, звільнений у запас у званні старшого сержанта. З 2002 по 2021 рік служив у податковій міліції Глухівської обласної державної податкової інспекції Головного управління Державної фіскальної служби у місті Суми. Пішов у відставку у званні полковника податкової міліції. З 2015 по 2021 роки Руслан Петрович боронив Україну у складі антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на Сході, у Донецькій і Луганській областях у спецпідрозділі «Фантом» податкової міліції Державної фіскальної служби України. Сидоренко Руслан Петрович нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, державною відзнакою за захист економічних інтересів України в зоні проведення АТО та державною відзнакою Антитерористичного центру при Службі безпеки України, медалями за оборону рідної держави, ветеран війни та Операція Об'єднаних сил за звитягу та вірність. Із перших днів повномасштабної війни, не вагаючись, пішов добровольцем до територіальної оборони міста Суми і у званні старшого сержанта виконував бойові завдання, воював на Сумському та Харківському напрямках. 28 березня 2022 року указом Президента України нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. У грудні 2022 року нагороджений відзнакою Міністерства оборони України, медаллю «20 років сумлінної служби». Старший сержант, заступник командира бойової машини, навідник-оператор механізованого відділення 150-го окремого батальйону 117-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Зі слів брата, він був справжнім чоловіком. На жаль, помирають найкращі. Ми пишаємось ним. Руслан був патріотом, хорошим сім'янином, гарним братом. Він хоч і молодший за мене, але завжди давав мені поради, як жити і як служити, бо в нього вже великий досвід військової служби.
Герой загинув 19 жовтня 2023 року внаслідок мінометного обстрілу біля населеного пункту Мануйлівка, Першотравневе Куп'янського району Харківської області. У Руслана Петровича залишилися дружина, двоє синів, батьки та брат. Поховали військового Руслана Сидоренка на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища міста Суми. Вічна пам'ять герою! Назавжди 46. Назавжди в строю.